На цьому тижні ми читали е, Євангеліє від Матвія. Це були з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий розділи. І ці розділи, якщо ви помітили, вони е, відрізняються трохи від попередніх, тому що тут менше історій про те, що Ісус робив, менше його чудес, менше якихось історій. Нам тут більше йдеться про Ісусові слова і про те, що Він говорить, про якісь богословські такі основи взагалі християнства. Він багато говорить про е, найбільшу заповідь полюбити Бога, він говорить про шлюб, він говорить про воскресіння мертвих, він говорить про лицемірство і викриває лицемірство, що це таке. І е, я хочу зосередитися більше на останніх розділах, на двадцять четвертому, двадцять п'ятому розділах, які е, можна назвати такими от есхатологічними, тому що вони, е, Ісус там говорить про те, чого нам очікувати перед Його пришестям. Учням це дуже цікаво, вони його питають, і Він е, дає певні ознаки, що відбудеться перед тим, як Він прийде. І е, він починає перераховувати, там в двадцять четвертому розділі, якраз вчора ми читали, можливо, ви добре пам'ятаєте це. Е, він перераховує, що перед його пришестям будуть відбуватися війни, люди будуть зраджувати одне одного, будуть там землетруси і все таке. Але тут виникає питання. Згадайте хоча б одну, одне століття в історії людства, коли не було воєн, голоду, коли люди не зраджували одне одного і коли не було землетрусів. Це відбувається завжди. Тобто Ісус нічого нового не каже. Він каже, що буде ну, відбуватися фактично те саме, що відбувалося тоді, і відбувалося після Його воскресіння, і відбувається зараз. І з цього можна зробити такий висновок, що Ісус не дуже хоче акцентувати увагу на тому, коли це відбудеться. Він не дуже хоче акцентувати увагу на тому, як це відбудеться. Він акцентує увагу на зовсім іншому. Він говорить про е, те, наскільки е, християни мають бути готовими до того, як, коли це відбудеться. І фактично можна зробити такий висновок, що останній час, про який говорить Ісус, він триває от з часів Його Воскресіння і дотепер. Тобто всі дві тисячі років – це останній час. І ми ніколи не знаємо, коли наступить цей момент другого пришестя. Замість того, щоб точно казати якісь такі конкретні речі, Ісус переходить до такої славнозвісної, мабуть, кульмінації цієї всієї історії. Це притча про десять дів. Це двадцять п'ятий розділ. Зараз ми прочитаємо це сьогодні. Якраз, якщо ви ще не читали, то зараз є чудова можливість прочитати всім разом. Це двадцять п'ятий розділ з першого тексту.
Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Ця вся історія, вона дуже типова для юдеї. Зрозумілий образ. Оці всі десять дів – це десять подруг нареченої, які мають завжди чекати нареченого і зустрічати його урочисто з цими каганцями, і потім починається весілля. Але от така ситуація, вона відбувалася доволі часто, тому що через е, якісь формальні моменти наречений міг дійсно затриматися, і він міг прийти пізно ввечері або вночі, і весілля починалося е, пізно. І потім ще тривало декілька днів. Е, тому ця історія, в принципі, зрозуміла, але є проблеми з її тлумаченнями. Е, особливо я неодноразово чув, що і ведуться дискусії, що ж означає ось ця така олія, тому що Ісус не пояснює, що ж це таке. Е, але отут дуже важливо нам зараз подивитись на весь контекст, тому що коли ми читаємо Євангеліє, взагалі будь-яку книгу Біблії, там немає таких рандомних історій, які йдуть одна за одною. Вони всі між собою дуже сильно пов'язані і несуть якусь основну ідею. І оцю історію треба розгля... оцю притчу треба розглядати в контексті всієї історії, всього, що казав Ісус перед цим, і все, що буде казати після. Є різні тлумачення, що таке олія. Багато хто говорить, що класичні такі тлумачення отців церкви – це те, що якісь наші добрі справи, або те, як проявляється наша віра в ділах. Наша більша така харизматична традиція тлумачиться як Духа Святого, і якщо ми не маємо Духа Святого всередині, то ми не спасаємося. Але якщо поглянути на весь контекст, скоріше за все, Ісус має на увазі загальний наш внутрішній духовний стан примирення з Богом, наші стосунки з Богом. Тобто в, в цій історії наречений каже нерозумним дівам, що я вас не знаю. Тобто наша суть цієї олії в тому, що Бог наш знає, і ми знаємо Його. Якщо олії немає, то ми не знаємо Його, і Він не знає нас відповідно. Тобто олія – це наші стосунки з Богом, які дають нам доступ на цей бенкет до нареченого.
Є тут в цьому всі всі історії, нібито зрозумілі, але є оцей п'ятий вірш, який мене завжди лякав. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. Заснули всі, не тільки немудрі, а заснули і мудрі, і немудрі. І якось, коли я це перекладав на от нашу дійсність, таке враження складається, ніби ну, вся церква засинає. І нібито, е, і це нормально, наречений приходить і не докоряє. І це дуже дивно, тому що є ж мудрі з олією, вони мають чекати, от вони ж мудрі. Але насправді оцей вірш не дає нам жодної гарантії на те, що кожен із нас не засне, не охолоне духовно. І е, мудрий ти чи не мудрий ти, немає дійсно гарантії, що ти е, заснеш духовно. Мається на увазі духовно тут, не фізично, зрозуміло. Якесь духовне, таке духовне охолодження і відчуженість, вона може наступити в, ко- в житті кожного із нас. Але тут є оцей ключовий момент, і це саме оця олія. Тому що ми покладаємося не на нашу мудрість, ми не покладаємося на нашу якусь ем, здатність не заснути. Ми покладаємося саме на цю олію. Те, що в будь-який момент, коли ми можемо прокинутися, вона у нас буде. Що, що я маю на увазі під цим? Кожного з нас є в житті такі моменти духовного ем, піднесення, мені здається. Коли ми приділяємо багато часу на поклоніння, коли ми приділяємо багато часу на читання слова, і ми дійсно шукаємо Бога. І це не проходить без сліду, тому що таким чином ми будуємо ці стосунки з Богом, і ми здобуваємо ось цю олію. І потім, коли в кожного в житті з нас наступають такі моменти, коли це як зменшується, і наступають такі моменти якоїсь рутини або охолодження, але ця олія, вона завжди залишається, тому що це наші стосунки з Богом, це наша ось ця прив'язаність до Нього. Наша суть, наше головне прагнення має бути зберігати ці стосунки з Богом, незважаючи ні на що. Це суть християнства і це запорука того, що ми можемо потрапити на бенкет до нареченого. Наступна притча про таланти, зараз ми також її прочитаємо. Мені завжди здавалося якоюсь тут, ну не те, що недоречною, але такою несподіваною. Я не міг її пов'язати з історією про дів, тому що вона якась зовсім інша, і акцент вона робить зовсім на іншому. Але, як виявилося, тут є дуже е, такий тісний зв'язок і дуже важливий, який ми спробуємо зараз розібрати. Е, прочитаємо притчу про таланти, це з чотирнадцятого тексту. Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов.
Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, я знав, знав я тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав твій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав? Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забране і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Ще сказавши, закликав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Який із цієї притчі можна зробити хибний висновок? Хибний. Треба щось робити. Е, якщо я нічого не буду робити, я не спасусь. Бог хоче, він як оцей жорстокий господар, він хоче, щоб я служив і працював. От тільки тоді я здобуду служіння, тільки тоді він мене полюбить. Це хибний висновок, який можна зробити з цієї притчі. Тепер повернімося до попередньої притчі, до притчі про дів. Який хибний висновок можна зробити з притчі про дів? Головне, моя віра всередині. Мені не треба нічого робити. Е, неважливо, служіння, не служіння, неважливо, що я роблю. Головне те, що всередині в мене є Бог і що в мене є з ним стосунки. Це два таких хибних крайніх погляди на спасіння, які ми можемо мати. Е, Ісус, Матвій поміщає ці дві притчі одночасно поруч не дарма, тому що він ударяє одночасно по двом таким крайнощам. По такому лівому лібертіанству, чи як це назвати, коли моє християнство – це така вільна якась прогулянка, і по такому страшному законництву, коли є культ оцього, культ справ і служіння, що треба щось робити. Тобто одне виключає інше. Ми рятуємося вірою, спасаємося вірою і стосунками з Богом, але як ознака цього спасіння, як наша реакція на його милість, ми служимо, тому що ми цього хочемо, не того, що нас примусили.
І про це і все це Ісус говорить після своєї оповіді есхатологічної про пришестя. І з цього всього ми можемо зробити висновок, що нас спасає. Ісус не акцентує увагу на тому, коли станеться кінець світу і як. Тому що серед християн, я скільки себе пам'ятаю, є ось ці ем, пророцтва, як це станеться, коли це станеться, огляди книги Откровення, що ж це буде, як це буде, чіпи, не чіпи. Що, ну, і, і це все, воно просто м, такі хибні тлумачення, які ведуть в нікуди. І ми очікуємо незрозуміло чого. От як євреї очікували Месію, у них також були свої очікування, і вони його не побачили, вони його просто не розпізнали. То наша ціль не в тому, не чекати що якихось е, здійснення пророцтв з книги Откровення. Наша ціль – бути близькими до Бога в будь-який момент, що в будь-який момент нашого життя ми були готові, якщо хоч зараз відбудеться пришестя, ми знаємо, що у мене є стосунки з Богом, у мене є цей зв'язок, і Він мене знає, і я його знаю, і мені не страшно від цього. Тому що у нас може бути таке, от, не дай Бог, сьогодні там, не знаю, пишуть, що летить ракета там на Кропивницький, і ой, зараз я краще помолюсь, про всяк випадок, покаюся, раптом зараз мене там... І це, це такий підхід, знаєте, не, не зовсім, який не вказує на довірливі стосунки з Богом. Тому що ми живемо, наше покаяння – це не якесь, не якась формальна бумажка, що ми покаялися і що є у мене цей якась там печать. Це наші стосунки з Богом, це наш взаємозв'язок, який ми піджи, маємо підживлювати усе своє життя. Амінь. Встанемо до молитви. Всемогутній Господь, ми дякуємо Тобі за те слово, яке Ти даєш, за те, що можемо разом читати Євангелію, за те, що ми разом можемо дізнаватися Твою волю, читати Твої слова. Я прошу, Господь, щоб ми були цими мудрими дівами, про яких Ти казав у притчі. Господь, щоб ми мали цю олію, щоб ми мали цей зв'язок із Тобою, щоб ми мали Тебе, Господь, щоб ми знали Тебе і щоб Ти знав нас. Я прошу, щоб Ти брав наші серця і робив із них те, що Ти хочеш, щоб ми довіряли Тобі, Господь, і наше спасіння, воно було, було нашим сенсом життя, щоб Царство Боже, воно було тут, щоб воно було всередині нас, Господь, щоб ми не чекали незрозуміло чого, а бачили Тебе вже тут і зараз. Я дякую Тобі, Бог, за кожне серце, що тут є. Я прошу, наповнюй нас собою. Нехай ми бачимо Твоє лице. Нехай ми бачимо те, як Ти дієш в наших життях, в життях близьких, Господь. Прославляйся через нас і використовуй нас як свої посудини. Слава Тобі, всемогутній. Амінь.